Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір ємностей для соусів та приправ. Це зручний набір для зберігання різноманітних соусів, приправ та дресингів. Вони ідеально підходять для використання на пікніках, барбекю чи походах. Завдяки пластиковому матеріалу вони легкі та міцні та поміщаються в будь-якій сумці або рюкзаку. Ви можете заповнювати їх різними соусами, щоб надати вашим стравам смаку та аромату. Це незамінні аксесуари для відпочинку на природі. Пропонуємо до вашої уваги оригінальні чайні ложки. Дані ложки – це чудовий додаток до вашого столового сервізу. Ложки виконані з міцної нержавіючої сталі, що гарантує їхню довговічність та стійкість до корозії. Унікальний дизайн у формі кішки надає ложці особливої привабливості та індивідуальності. Вона ідеально підходить дітям для використання під час чаювання або ж для десертів, закусок та молочних продуктів. Додайте в свою колекцію цю милу чайну ложку та насолоджуйтесь кожним ковтком свого улюбленого напою. Пропонуємо до вашої уваги декоративну вішалку. Це стильна та функціональна вішалка у вигляді птахів на гілці для вашого будинку. Вона допоможе створити затишну атмосферу та додасть унікального шарму у вашу вітальню. Ідеально підходить для підвішування ключів, одягу, рушників, капелюхів та сумок. Ця вішалка може використовуватися в різних приміщеннях та надасть зручність та організованість у повсякденному житті. Легко кріпиться до стіни та стане чудовим доповненням до вашого інтер'єру. Прикрасьте свій будинок та додайте функціональності за допомогою цієї декоративної вішалки. Пропонуємо до вашої уваги кейс для бісеру. Це зручний кейс, призначений для організації та зберігання різних матеріалів та аксесуарів для рукоділля. Кейс доступний у кількох варіантах з різною кількістю осередків п'ятнадцять, тридцять, шістдесят, сто двадцять або сто сорок слотів. У кожну з них можна помістити окремі баночки для зберігання бісеру, алмазів та страз. Кейс оснащений блискавкою, яка забезпечує легкий доступ до матеріалів та зручність використання. Він компактний та портативний, що дозволяє легко брати його з собою.
Пропонуємо до вашої уваги фонтан на сонячній батареї. Це дивовижний пристрій, який працює на чистій сонячній енергії. Фонтан може бути встановлений будь-де без необхідності підключення до електромережі. Просто помістіть його в будь-яку ємність із водою, і він автоматично почне створювати чудовий водяний потік. Цей універсальний фонтан ідеально підходить для використання в саду, на терасі або на балконі. Він додасть візуальну привабливість та розслабляючий звук води.